Це жах, у нього п'ятеро дітей. Зловили прямо на вулиці, кинули в автомобіль і одразу в Бахмут.
Ось біля мене стоїть людина, у якої п'ятеро дітей.
Чому працівники Т Ц К стали злочинними угрупованнями?
І проти вас буде порушена кримінальна справа, оскільки ви дієте незаконно.
І хто на кінець-то понесе кримінальну відповідальність за викрадення людей та насильну їх мобілізацію? Бо військові вже налаштовані радикально, і коли закінчиться війна, буде жах всередині країни. Усім привіт, любі наші глядачі. Послухаємо наших військовослужбовців, а також побачимо, як Т Ц К себе ведуть навіть з юристами, навіть з журналістами. Тобто закону в Україні для них взагалі немає. І чому вони до сьогоднішнього дня на волі, коли вони чинять такі злочини проти громадян України? Не забувайте, що ми виходимо тільки завдяки вам. Якщо ми збанкрутуємо, на превеликий жаль, правди почути буде ніде. Бо усі, хто нас дивиться, і так знає, які репресії ми пережили у зв'язку з тим, що ми розповідаємо вам дійсність такою, яка вона є, та боремося з колаборантами і внутрішніми корупціонерами. А це все дуже серйозні та впливові люди, які також в свій час робили нам великі проблеми. Так, ми це пережили, ми це пройшли, але тільки завдяки вам, завдяки розголосу і завдяки нашій команді адвокатів та журналістів. На превеликий жаль, такі репресії не кожен зможе пережити, тому багато журналістів просто йдуть на єдиний марафон і розповідають, як в нас все добре. Але так, в нас багато є чого доброго, але також є багато ганебних речей, які потрібно негайно викоріняти, адже переборюючи рашу на фронті, ми ризикуємо отримати рашу всередині. Нас дивляться мільйони людей, а тому кожна гривня має значення. Але, на превеликий жаль, благодійні внески роблять декілька людей, і то нерегулярно, окрім спонсорів, звичайно, бо спонсори – це наші співавтори, і саме завдяки їм ми й виходимо. Тому подобається це комусь чи не подобається, в нас є два варіанти: або ви нас підтримуєте, або ми шукаємо альтернативне фінансове забезпечення. Отже, якщо ви дійсно любите правду і хочете, щоб вона все-таки звучала, підтримуйте нас своїми благодійними внесками за реквізитами, які є в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. А також, друзі, ставайте нашими спонсорами, бо тільки разом ми зможемо перемогти як зовнішнього, так і внутрішнього ворога. Напишіть будь-який коментар не менше п'яти слів, адже таким чином YouTube буде поширювати наше відео в топі. І, звичайно ж, поширте його в своїх соціальних мережах та серед друзів в месенджерах, в групах, щоб люди знали правду, що насправді творять внутрішні так звані Т Ц К, які вже давно стали злочинними угрупованнями в Україні. Отож, бо давайте нагадаємо, хто такі Т Ц К, а потім послухаємо наших військовослужбовців, які декілька днів тому назад зняли для усіх нас відео і просять його поширити.
Підійшов до мене працівник військкомата, що ви хочете?
Запитати, чи ви є.
Ні, то ви хочете пов'язку, то вручайте. Я знімаю все. Всі ваші корупційні дії будуть сьогодні в Д Б Р. І проти вас буде порушена кримінальна справа, оскільки ви дієте незаконно. Придивіть свої посвідчення, хто ви.
Я вам пред'являв вже.
Ну, я на камеру. Бо треба, щоб вже знали, хто в нас займається корупцією. У нас е, Медіакор, інформаційне агентство. Можете зайти подивитися. У вашому військкоматі взяли недавно за три тисячі доларів на хабарі на гарячому.
Я нічого там не брав, я за це не чув, будь ласка.
Хто ви?
Старший сержант.
Чудово, старший сержант. Які ще питання, старший сержант? Статтю шістдесят третю Конституції вам відомо?
Відомо.
Я даже для тебя могу спеть песни. Твои глаза.
А тепер, друзі, давайте послухаємо наших військовослужбовців, які для нас з вами зняли це відео, які розповіли, що насправді твориться в Бахмуті, як їм важко і чому там усе саме так, як воно є. Увага на екран.
Виконує зараз наш батальйон бойові завдання на Бахмутському напрямку. І дали нам сьогодні в роту людей, серед яких є такі, які жодного разу в житті не стріляли і взагалі ніякої підготовки не проходили. П'ять днів побуло десь там у Сумській області, після чого одразу відправили їх сюди, на Бахмутський напрямок. Ще їм і кулемети дали, а люди споряджати магазини не вміють. Але це ще не все. Ось біля мене стоїть людина, у якої п'ятеро дітей, п'ятеро, і хворий батько. Але тим не менше її відправили сюди. Мені цікаво, чому той, хто відправив сюди цю людину, сам сюди і не прийшов. Чому наші військкомати не ловлять мажорів, депутатів, чиновників, їхніх дітей, а ловлять ось таких простих хлопців, які не мають можливості відкупитись? Чому? Чому зловлять такого бідняка і одразу сюди і відправляють, а самі там сидять у своїх військкоматах і кармани собі набивають на взятках? А заступниця міністра оборони Анна Маляр у той час заявляє, що у нас немає таких людей, які без відповідної підготовки йдуть на фронт. Та як немає? Ось біля мене людина, п'ятеро дітей, хворий батько, ніякої підготовки не проходила і ні разу з автомата не стріляла. Розкажи, як тебе мобілізували?
Вранці я їхав на роботу в сім десять е, на велосипеді. Мене зупили, зупинила поліцейська машина та військові забили в машину в я- у місті з біциклями і повіз, повезли в воїс- у воєн- воєнкомат. З воєнкомату мене направили на Бахмутський напрямок, в який же е, без підготовки, без нічого. У той же день е, прилетіли обстріли, і ми ледь залишилися живі.
Це дійсно так, тому що ми були, в принципі, поряд у перший же день людину, яка, яку відправили сюди без відповідної підготовки, потрапила під мінометний обстріл і чудом залишилася жива. Мені цікаво, хто б поніс відповідальність за цю людину, яку відправили одразу на Бахмутський напрямок без відповідної підготовки і в якої п'ятеро дітей. Та ніхто б не поніс відповідальності. І скажи, скільки в тебе дітей?
П'ятеро.
П'ятеро дітей у людини. Ти казав, що у тебе п'ятеро дітей на військкоматі?
Да, навіть на бумазі написав.
А що вони тобі казали на це?
Нічого.
Просто нічого не сказали і відправили людину і так на Бахмутський напрямок. Будучи на війні уже більше року і бачачи все зсередини, що тут відбувається, я хочу вам сказати, дорогі українці, що вам не говорять навіть одного відсотка правди того, що тут відбувається. Вам говорять і показують те, що їм потрібно і що їм вигідно. А реальність вона зовсім не така, зовсім інакша. І за останній місяць я повністю змінив свою думку і своє бачення стосовно цієї війни. Ця війна – це велика геополітична гра сильних світу цього, де Україна і українці є просто розмінною монетою.
Що наша отая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче.
Ви усе почули на свої вуха та побачили на свої очі. Не забувайте поширювати це відео, ставити лайк, підписуватись на канал. І якщо у вас є така можливість, підключайте спонсорство, донатьте нам, аби ми могли існувати і забезпечувати інформаційну безпеку України. А ми, в свою чергу, не прощаємось з вами, йдемо готувати новий матеріал, аби ви завжди були в курсі всіх важливих новин.
Вот скажи мне, э, у нас же был пример, когда люди, которые сменили статус, э, каким-то образом не смогли себя защитить от сотрудников С Б У, от обысков, в конце концов, от арестов. Это еще раз говорит о том, что фашистам плевать, на каком уровне вы находитесь.